Сьогодні чотирнадцяте грудня, ми сьогодні святкуємо день народження Андрія. Хоча в нього було дев'ятого грудня, це він переніс на суботу, на вихідні. Я йому подарую такий класний тример для бороди з насадками. Зарядка U S B показує, скільки відсотків залишилось заряду. М, Німецький вроді. семь утра. Мороз и солнце, день чудесный.
Сину, я заради тебе крила скину, я заради тебе гори. Дякую тобі цей день, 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 за те, що я проводжу цей день з найкращим другом. Мене ніби нема, і мене нема, і мене ніби нема, і мене нема, і мене ніби нема.
Крик, не боїсь.
Так, Андрюха, поздравляю тебе, щоб ти ріс здоровим, щасливим.
Ну. Ай. Та куди вже рости, вже можна в ширину, блядь, виросту.
Да, щоб цей.
Блядь, я не, я не одетый.
О.
О, мой друг, слухай, ну, это, за это, конечно, я тебе скажу, елки-палки.
<laughs>
Все, раздевайся, заходи.
Тільки треба блочок, поняв? Е, Там U S B є, тільки блок треба.
Я понял, сделаю.
Будеш ходить файний, я не знаю.
<laughs> Понятно. Хай ще розберусь, як нею стригти.
Та розберешся.
Ой.
Встрічай мене, Томас.
Конечно. Это я помню. Сейчас, Макс. О, <laughs> давай.
Що ти жахаєшся? Він з камери боїться.
Він просто, він просто, як чоловік, як казати, не, як не, не, як не публічний, не, не публічний кіт.
Не любить камер.
Да, да.
Так тоді на GoPro знімав.
Не папарацци, короче.
Зараз через телефон, бо щось камера уєбиться. Да, класно.
Зараз, Максочок, роздівайся. Присаджуйся, зараз я, я тут вже все приготував нам для цього. Для чай, для чайпітя, скажімо так. Це ж він должен бути твій, а потім ж куди його дівати? Він підріс.
Да, я знав би, що такий гарний виросте, я б забрав.
А, а Віки вже і так двоє було, куди, а ні, навіть троє, знаєш, сіра, ота, ні, ота ж дохла. Мамка ота і, і Оскар.
Ага, я понял.
Куди її третього? Так що це должен бути твій котяра будь.
Томас, Томас. Томас, він так дивився у вікно, якось так, знаєш, так трошки голову при, при, приподнімав, так, блін, прикольно.
Там.
Нюхає, щось внюхав. Та Томас, Томас. Нарезку, дорезку, бля. Це мене вже по робочому дорезку. Нарезка. І ми п'ємо тут а, бельгійський, бельгійський світлий.
Бельгійський ель. Проходи.
<laughs> Все уже прошло.
Андрія поздравив. <laughs>
Все прошло.
Макс тут видеоотчет делает для своих каналов.
Я не знаю, що там. Тут вже сам подивився.
Все нормально.
Контрабанда. Так давай же, шукаю, кажу.
Все, дякую.
Ну, я не знаю, давай.
Акс. Акс это, акс это сила.
Давай это, распаковывай, пшикайся.
Як там можна, як там то, оці, оці, оці блогери.
Мне надо знать, как ты будешь пахнуть.
Розпаковочка!
Мне надо знать твой запах, чтобы узнать тебя из тысячи.
<laughs> Де він там смердить, да? Сейчас, подожди. Это мы зараз сделаем.
Французький?
Конечно.
Лотус.
Made in France.
О.
Так, а ну пшикулькайся.
Так там.
А пахне як, да?
А.
<laughs>
А ну, окно, а ну. Классно.
Ммм, да, хороша.
Все.
Не спорю.
Так надо ж. О, мужик.
Аромати, аромати Андрів, да?
Столи вже накриті. І я такий довольний і щасливий.
Чи ж візьми брата мого до себе на грейд?
А його візьмуть?
А чо нет? А що там треба делать?
Він сам може взяти, а чо я?
А що там надо делать?
Работать. <laughs>
Не, вообще. Дозволиться, господи, не можу,
Мені головне снять Лису
Не переживайте.
не можу з
гору.
У, у, у виходні вони в основному
хлопцями вже вийти в магазин.
Да, це піпець.
по центру шасу.
Це тюрма просто.
Оце ж Андрюха до тебе предлагав піти в гості. Я кажу, Андрюха, кажу, ми поки дойдемо, ми поки дойдемо до Макса, тебе вже заберуть, кажу, я не
Да, тут такі друзі йдуть.
Сто разів, да.
переживу.
А я ж колись вас приглашав, да.
Так ми з Андрюхою же ж, чуєш, чуєш, ми з Андрюхою, знаєш, тут я сейчас вообще ніде не сижу.
Ну да, не знаю, не, камера вот сейчас возьме. Сейчас как раз, конечно, краєвид хороший.
А я хочу за поекспериментувати якось.
І со?
Угу.
Ага.
Я зараз буду навалювати трошки, дивитися, як буде якість. І,
Андрій не захотів з нами йти, ми йдемо вдвоєм.
ну, Андрей, конечно, як кажуть, як у той.
Красота.
Так а на що тобі GoPro? На вельчику будеш їздити знімати.
Та я снимал уже, тут надо крепление брать.
Чи...
Так воно.
А, а. Це нормально? Я от просто цього не розумію.
Це не, не, ненормально.
Ну, а потом тоже продолжение истории. Собрав на машину, купив гітару.
Я от якраз, ну да, я.
Осо? Тобі треба попробувати місяць зняти.
Ну це ж я ж, я ж, я що і йду.
Понимаєш, тоді получится.
А тут якраз дуже гарний краєвид. Насправді я тобі скажу, я як взяла камеру, почала по Лубнам ходити, е, я побачила Лубни з іншого боку. Там навіть є красиві якісь е, пейзажі.
Ні, Лубни дуже класні в плані в тому, щоб оце зимою знімати.
А, да?
Зимою це взагалі шикарно. Я взагалі люблю зиму.
Я теж люблю зиму. Бо красиво. І тепло дома.
Шикарно.
Ну, я от до вчорашнього...
Зараз Андрюха буде дзвонити. Андрюха буде дзвонити і, блін, ви де, ви де, що ви там робите?
Я до вчорашнього дня вообще думала, що тут у нас немає що фоткати, якщо чесно.
Давайте бігом. Та ну можна. Я вже не то пальто, вже вечірнє время. Ну, взагалі красота. Саме краще місто, е, саме краще місце в місті, да? Тим паче, оце коли повнолуння, це взагалі круто.
Блін, ну да, воно все розмите, конечно. Та ну да, ми ще думаю, знімати. Немає сенсу.
Там десь Київ, Харків далі. Йде.
Ну, да, лучше. Лучше, лучше. А ну замри, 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 не рухайся.
Говори, говори то самому собі.
А, бачиш, от. Ти що, я зовсім?
О, кстати, да, це можна, це, за це можна підняти бокал, інтересно.
Що ти собі бажаєш?
Та що я собі? Я.
Що ти
Я.
Андрюха, ну це, це,
бажаєш?
Я.
це давай, це сюди.
Я...
Е, як ти бачиш своє майбутнє життя?
Через п'ять років.
Ах, не перехід. Я бажаю всім нам, щоб мир був над головою. Війна закінчилася, і ми нарешті так фух, вздохнули спокійно.
Весілля якогось хочеться. Бо
Гроші беруться з усього. І офіційно, і неофіційно. Даже от, наприклад, надпись тут нема ж напротив Ж Д А потім ще й отак.
І він зразу як от сидів, так навіть боявся з дому виходити. Його білий, та пішли. А ні, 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 ти що? Просто там не койка, а те, що як в операції везуть, то на оте, на отих. І там і Богу душу.
Та ти.
Естественно, то це страшне два.
Ранковий Томас зустрічає мене.
Ну, я би такі не можу. Я люблю песні,
Класний кіт.
Да, а камінь я помню, це ще тоді був живий дід Микола, і ми помню, ти мене приводив малого.
Ну що, ну.
Камін такий шикарний був на першому етажі. Ой, це тільки єдине, що я забув, це камін. Звісно, там. Так, поїж, їж, їж, поїж.
Фу. Диви, цвітне зображення появилося. Там
Що, оце утро таке. З пивом.
Каже, Петро, ну неудобно, люди побачать, ну залазь, каже, я ж тебе люблю. Та ж до нього залізла, сіла. Сидять же ж такі. Каже, Галь, а може я тебе, каже, в щічку поцілую? Ти що, Петро, там люди ж побачать, ну, я ж тебе люблю. Поцілуваш, а в руки можна поцілую. Петро, ти що, я ж тебе люблю. Потім достаєш руку її, ложе. Ой, Петро, ти що, давай, я ж тебе люблю. Ой, Боже, вискочила з кабіни, побігла по полям, по лісам, біже, біжить, падає, спотикається, бігає додому. Відкриває, стукає двері, мамо, мамо, то відкриває двері і дивиться мимо неї. Та така хоп! Я ж за Петра, він такий, Галю, така хуя ж тут пусти, каже. Мені якось сказали, я ж кажу, я мов твійся не можу діти. Біжить, каже, по полям, по лісам.
А овчарка
Треба йти отак. Тут, кстати, до війни постійно приїжджали київські, тут дискотека, крутили дискотеку.
Чорнобиль. Надпись, що Чорнобиль.
Я ж кажу, я ж кажу, це Максим.
Чорнобиль, forever.
До війни, це ж кожне літо приїжджали київляни, і тут їм дискотеки устраювали в цьому лагері. Так, така музика ламала все до самого утра. Гонку то оттягували.
Бивший піонер-лагерь.
Так. Ну, да, облуплена табличка, не видно нічого.
А там оті домики дерев'яні ще стоять?
Спортивна.
Чи ні?
Там же, там же стара база і нова база, не знаю. Вже старої, там. Там вони вже аварійні.
стояли.
Ось так. Там ще. Там тріщини такі вікна.
База була.
Да, спортивна оздоровча база.
А на цих самих швелерах була вивіска е, «Піонер-лагерь Комсомол».
Да, було, було. Клідова ще довго вона висіла, а потім поміняла на оце.
Ну, ну і
Ти ж бачиш, шлагбаум даже був. Убрала тепер там шлагбаум. <laughs>
шлагбаум був.
Ти знімаєш, а він тебе і знімає, да?
Ну да.
І як, хорошо?
Да, нормально, дуже хорошо.
Імперія була. Імперія.
Can I get it to motherfucking hell? I'm growing master. Obey your master. Master. Obey your master. Master. A master for the strong string. Just as long as I say. Time memory gets in play. The strange sun astray. Master. Master.
Это мы вам обеспечим.
Андрюх, я тобі цей укриття знайшов.
Хорошо, хоть не. О, давай зметемо, хоч почитаємо, що це за пам'ять. Скільки? Раскинулась широко.
Що, йдемо аж туди?
Подожди, у нас нема парашутів отсюда. О, Андрюш, а як ти думаєш, скільки на цю каменюку списали гроші? Я думаю, до мільярда десь списали.
Та чо, обична щебенка десь.
Сом...
Сом, сумня
Камінь, камінь, камінь бажань. О, брате, як міський голова на цьому каменюки, стільки бажань удовлетворив.
реалізував, да?
Що ти? Е. Такий самий каменюка, тільки вдвічі більший у Засумі. Чорнобиль там тут. Привезли каменюку, навіть не обписав я.
Так, походиш, я тебе ловити не буду, кажу зразу. Сам будеш вибиратися.
А й оцей оцей табір внизу.
Солониця все перед нами. Вон то суха солониця, це просто солониця, там запулля.
Так, дивись акуратно, бо
А? А що?
Ручки є півтора. О, тут у нас зараз поддонника відкрили. Вон там, Андрюха, от дивися.
Подивись акуратно.
Диви, тут птички, тут птички тусувались.
За отим, за отим косогором там був провалився подземний ход. І ми його дивилися, це саме, завтра прийдемо, заліземо. Собрались там пакетики, а його взяло і завалило. Оце де два рукава, так оце йде довший, отам нора була.
От.
І кажуть, що отсюда до самого Мгарського монастиря під річкою, то красиво, конечно.
Красота.
Це ж тут кажу, така була ріка, вже сталося.
Лепота.
Хіба не ниже пояса.
Да, це не баба, я ж кажу.
Ти точно не баба. Ні хрена меня ниже пояса, выше колен.
Шість кинжалом.
Хі-хі. Віді вийшло. Е, там зор, що у мене ниже пояса, вище. Ну, в общем, чотирьох чоловік відправив. Один грамотний попався, каже: "Кинжал, правильно. А этим скажи, что хихи у меня ниже колен".
Ну да.
А, а я злодей. Ще б трошки, да. І головне, не предохраняється, на вітру стоїть вдома.
Справжній го-го-го джигіт.
А, де- а диви, мудя який, йо, картошки.